Усім привіт, шанувальники футболу, і ми продовжуємо кар'єру за Металіст. Сьогодні у нас стартує Кубок України, і це буде єдиний матч в цій серії. Граємо ми з Житомирським Поліссям. Давайте подивимось інші пари. Це Шахтар Чорноморець, Карпати Рух, Зоря Динамо Київ, Минай Олександрія, Колос Дніпро 1, ЛНЗ Верес, ЛНЗ чинний переможець Кубка України, та Інгулець Кривбас. Ну що ж, попереду матчі збірних. Тут, звичайно, так все наліпляно, я вам скажу. Могли б Інгулець, ну от на п'ятницю хоча б поставити, а Полісся на вівторок. Ну, то якось зовсім наліплено. Ну, що ж, граємо на виїзді. Ох, підтомлені у нас гравці. І прийдеться робити ротацію. Провів я ротацію. Дебютує в цьому матчі новачок Металіста Демінгет. Також Рибак вперше виходить в цьому сезоні. Ангуло проведе свій другий поєдинок за клуб. Анатолій Абдула, арбітр поєдинку, і виходимо на поле. Блага, на заміні в нас є непогані гравці, є ким замінити, провести ротацію. Полісся приймає Металіст в себе на стадіоні в першому раунді Кубка України. Ну, а вона ж 1/8. Шкода, немає команд першої ліги. Так, тут зроблено. Ну що ж, розпочинаємо. Раделицький, Ангуло, ще один літній новачок Металіста. Полісся в атаці. Будківський продовжує на Танковського. І Матко Божик чітко Забирає м'яч. Кутовий. Подача. Подача. Удар буде від воріт. Програв боротьбу там хтось із гравців харківського клубу, і момент був небезпечний. Ангуло. Раделицький. Проривається удар і заблоковано. Буде кутовий. Так, тепер кутовий у Металіста. Демінгет подає удар в руки Бойку. Також відповідаємо своїм моментом. Бусько. Раделицький. Дасілва. Дасілва. Лопес б'є! Бойко. Раделицький йде в підкат, його обігрують. І виходить із оборони в атаку Полісся, але Ангуло чітко. Вау, оце так Ангуло засунув цю передачу Лопезу. Будківський. Знов Будківський. Удар з розвороту за меж штрафного. Ну, таке був Рибак зобов'язаний брати. Охіо скидає на Раделицького. І таки не зберіг він м'яч. Назаренко. Будківський. Морозко. Будківський. І Ангуло. Ай-яй-яй, Раделицький не встиг стати. Після того, як зробив невдалий фінт Зідана. Мустафає удар. Рибак. Так, ну що ж, Металіст поки що менш активний. Ах. Бойко буде першим. Бойко. На жаль, не було нікого на підхопленні.
Небезпечно може бути. Мустафаєв. Морозко. Мустафаєв. Тільки не Чудово, Бузько. Чудово. Лопес. Лопес далеко відпустив. І Мустафаєв помиляється. Щось зовсім нема ударів по воротах Полісся. Демінгес поки що не помітний. А ну, Бузько пробий! Пробиває Бузько, але влучає. Ну, поганенько пробив. Чачуа, подача. Охіо! Таке потрібно забивати, Охіо. А гарна подача вийшла у Чачуа. Могли в роздягальню забивати. І на цьому перший тайм закінчується. 0-0. Зараз подивимося по втомі. Так, як там інші грають. Динамо 0-0 з Зорею, Карпати 0-0 з Рухом. Шахтар обігрує Чорноморець, Олександрія обігрує Минай. ЛНЗ обігрує Верес. Так, сили ще є у людей. Прийдеться, мабуть, Радилицького змінювати. Ну, Чачуа вже якось дограє. Ох, який підкат! Непогано. Сінголані також, до речі, непомітний. Охіо! Ну, це я хотів на Лопес задати пас. Раделицький. Навіс! Лопес! Неточний удар. Янаков виходить замість Морозка. Непогано, виграємо другий поверх. Демінгет. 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 Ану, пробий, Демінгет!
Оу, зажували атаку. Непогано, Раделицький. Сінголані, удар Сінголані, а що ж так слабенько? Ну, непогано на другому поверсі. Удар. Охіо. Ох, який підкат грубий. Жовту картку точно отримає. Ангуло. О, і там хтось травмувався. Будківський, мабуть. Потягнув ногу під час передачі. Чачуа. Чачуа. Забирає м'яч. Демінгет помиляється в передачі. Чачуа. Чачуа, куди ж ти паси віддаєш? Ну, Рибак. Ну, забрав же, молодець. Ай, але пас в свій штрафний майданчик. Ну куди? Так, виходить Кабрера і Сінголані щось ми не бачимо. Нехай вийде Джата. І поки що все. Будківського не змінюють. Удар Будківський. І буде удар від воріт. Класно зіграв хтось із наших гравців. Рибак в поле. Кабрера. Кабрера на фланг. А ну подачку в руки Бойку. Ну що ж таке? Все до Бойка цього клеїться. Горяйнов. Горяйнов сьогодні показує непоганий футбол. Ах, Джата. Джата і Чачуа не розібралися.
Будківський. Назаренко. Помилка Назаренко. Назаренка. Охіо. Закидання на Кабреру. Кравченко. Вау. Нічого собі. Як грає Кравченко. Удар! Назаренка. 86-та, до речі, вже хвилина. Охіо. Ну, Джата, ну. Ось чому він гравець заміни. Ого, оце комбінація. Будківський. На Козака. Козак, удар, Рибак. Рятує. Ну що, Кабрера вибиває, і це буде додатковий час, так? Це буде додатковий час. А у нас гравці вже дуже втомлені. Хоча ні, ще не дуже. Але, чесно кажучи, навіть не знаю, що змінювати. Типу, добавляти гравців в атаку. Ну, можна, знаєте, і контратаку пропустити. Це порушення і жовта картка. Ну, добре. Нехай без жовтої. А ну, Кабрера, пробий! Ні, в Бойка. Бойко сьогодні на висоті. Охіо через себе удар не виходить. Да Сілва на техніку удар в Бойка. Ну як, не в Бойка, а Бойко витягує. Забирає м'яч до рук. Янаков на фланзі. Чачуа проти нього. Чачуа впав як мішок з картошкою, а не зробив підкат. Козак. Козак удар в ближній кут від Шастала.
Танковський. Назаренко. Ай, Кабрера міг же перехопити. Ух. Між ніг там. Горяйному м'яч пройшов і залишається другий екстратайм. У мене є ще одна заміна. Давайте Бруно Ларсена. Або Кореа. Замість Демінки. Та він взагалі непомітний у нас сьогодні. Давайте так спробуємо. Полісся з м'ячем. Комбінує. Люблять вони поволодіти м'ячем. Ох, яка вільна зона. Матко Божик забирає м'яч. Чудово. Непогано, Лопес. Влучає м'яч в когось з гравців Полісся. Охіо. Адріано. Адріано. Іде сам. Удар! Бойко! Ну, звичайно. Хто ж як не він? Бусько. Ану пробий, Бусько! Знову Бойко. Ну скільки можна? Дасіла. Охіо! Удар і знову Бойко! Герой матчу. Ну і пенальті. Бойко витягнув все, що тільки можна. Я вже боюся ті пенальті бити, тому що Бойко якийсь дикий в цьому матчі.
Ох, так, дивимось, 15 ударів. У нас 9 у Полісся. Сейви. 10 сейвів у Бойка. Ну, що, давайте починаємо. Ох, Мустафаєв, нічого собі, Джата. В той самий кут проб'ємо. І Бойко рятує. Ну я ж вам кажу, цей Бойко якийсь дикий. Мустафаєв пробиває і Рибак тягне ногами. Лопес, удар, є забитий м'яч. Назаренко пробиває в протилежний кут. По центру проб'ємо. Є. Танковський. Пробиває Танковський, Рибак. І зараз Охіо. Вирішальний удар. Якщо забиває, то виводить Металіст. Виводить Металіст в чвертьфінал. Охіо, на тебе надія. Удар! Є. Є. Забитий пенальті. Бойко не рипнувся. Металіст долає 1/8 і проходить в чвертьфінал. Нагадаю, в попередньому сезоні Металіст програв в кубку, здається, Дніпру. Так, давайте подивимось Бойко. Яка в нього оцінка? Вау! Ага. Оце так, тут оцінки. Бойко 10,0. Ну, звичайно. У нього де сейви, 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 сейви. Ось, 10 сейвів у нього за матч. 10,0 гравець матчу. Я повністю погоджуюся. Дивимося результати 1/8. Шахтар 2-1 перемагає Чорноморець, виходить далі. Карпати обігрують Рух, Львівське дербі 1-0. Зоря обігрує Динамо Київ 3-1. Динамо вже в 1/8 вилітає.
Полісся, Олександрія 4-1 без проблем обігрує Минай, Дніпро 3-1 Колос, ЛНЗ обігрує по пенальті Верес і Кривбас 2-0 Інгульця. Ось так от. Мабуть, одразу ми і дізнаємося, з ким ми зіграємо в чвертьфіналі. Так, що тут? Я хотів сказати, що готовий заради успіху команди, якщо ви вважаєте, що буду грати лівим вінгером. Зрозуміло. Так, зміни в розкладі, зміни в розкладі. 100 тисяч <laughs> за Кубок України нам дали. Так, значить, відомо, з ким ми зіграємо. Тому давайте одразу і подивимося. Давайте. Так, Кубок України. Олександрія. Також з представником, ну, Ліги Європи вже. З другим місцем. Дніпро, Зоря, Черкаси, Карпати. Це, до речі, Черкаси, Карпати — це попередній фінал минулорічний Кубка України. І Кривбас, Шахтар. Давайте подивимось, як там взагалі поставили нам той матч. І чи не буде якоїсь лажі. Буде лажа. Ось тут. А де кубок? А, ось кубок з Олександрією. Тут, в принципі, графік напружений, але мінімум 2 дні на відпочинок є. Важкий календар. Спортінг, Шахтар, Олександрія, Динамо, МЮ. А? Як вам? Як вам календар? Ну що ж, на цьому будемо завершувати. Дякую за те, що ви подивилися. Оцінюйте дане відео. Підписуйтесь, коментуйте. Ну і всім удачі і всім пока.